Унікальне дитинча, єдиний в Україні малюк такінів нарешті вийшов на очі відвідувачів Миколаївського зоопарку. Народився Річард, саме так назвали маля, в родині Цезаря та Каміли, які до України приїхали з країн Балтії. Це єдина пара дорослих тварин цього виду у нашій країні. Рідкісні вони і для звіринців світу. Такіни мають дивну зовнішність, через яку їх називають міфічними тваринами. Вони одночасно схожі на ведмедя, бика і навіть лося. Описати такі нескладно, тому краще подивіться.
Привет. Привет, моя красота. Привет, мое очарование. Привет, балованное наше любимое существо. Сыночка, любимый.
Коли Ричард народився, розповідає Світлана, був схожий на маленького ведмедика, навіть так само гарчав. Тепер трохи переріс, і його за дивну зовнішність у зоопарку жартома називають газелебиком. Такіни унікальні в першу чергу своїм зовнішнім виглядом. Таке враження, що вони поєднали в собі одразу кількох тварин. Це і бик, коза, і навіть лось. Насправді такін – найближчий родич кози, пояснюють у звіринці.
Несмотря на его такую удивительную внешность, это копытное животное. Самый ближайший родственник его – это коза. Это единственная пара в Украине.
Дитинча лагідне, допитливе і спритне. Людей любить, кажуть працівники зоосаду. Тішить це і відвідувачів.
Маленький, смішний, любить погратися, інтересний. Всегда хочеться його якось пощупати, погратися з ним.
Красивий звірятко, похожий на буйвола.
Поки що маленький Ричард гуляє лише з мамою. І з батьком спілкується тільки через огорожу. Працівники зоопарку побоюються, аби той випадково не травмував малюка. Об'єднати родину планують через місяць, коли дитина зміцніє. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.